От ти така хороша дівчинка, ти так хорошо учишся. Ми то й підсаджуємо самого задрипаного чувака із класа, який посилає нахуй вчителів, б'ється з усіма підряд, на перевоспитання. Бо пам'ятаєте ці крінжові фільми, на яких ми росли, «Метрів над рівнем неба»? Він такий крутий, нікого не слуха, у нього драк, а вона така дівственно чиста дівчинка. Вона ходить в саму лучшу школу, і вони зустрічаються, і вона його змінює на краще. Ну, пам'ятаєте цю всю херню? І знаєте, до чого це призводить в дорослому віці? До того, що у жінок розвивається оце спасательство. От у мене мужик алкаш, ну я його не брошу, я буду його спасати до последнього дня. Або у мене мужик тюфяк, який не хоче працювати або рости по кар'єрній лестниці. Ні, я буду з ним, я буду його мотивувати. Саме головне, що це спасательство, воно ніколи не веде ні до чого хорошого. І той задрипаний чувак, він так і не поміняється.